Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українських шахісток з командного чемпіонату Європи, який проходить в грузинському Батумі. На черзі огляд шостого туру, в якому українки грали проти німецьких шахісток. Ми розглянемо партію, зіграну на першій дошці. Лідер збірної України, міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна, протистояла сильній німецькій шахістці, міжнародному майстру Дінарі Вагнер. Е4 зіграла Анна, у відповідь С5 сицилійський захист. Білі обирають хід С3. Нині система Алапіна дуже популярна і залишається однією з головних альтернатив білих основним варіантам відкритої сицилійки. Д5 грають чорні, після взяття забирають ферзем, Д4, кінь F6, кінь F3, кінь С6. І у цій відомій позиції білі зазвичай розвивають одного зі слонів – білопольного на Е2 або чорнопольника на Е3. Але Анна Ушеніна вирішила вже в дебюті розміняти ферзів і побила на С5. Звісно, чорним бити на С5 і підставляти свого ферзя під удар слон Е3 немає потреби. Тому вони забирають на Д1, білі б'ють королем і залишаються без рокіровки. Але натомість Ушеніна отримала зайвого пішака. Після слон F5 слон Е3 грає українка, кінь D5, нападаючи на слона, слон B5 і Е5 грають чорні, атакуючи пішака С5 своїм чорнопольником. Але після кінь БД2 мінятися на Е3 і відразу відігравати пішака чорним не варто. Після розміну на С6 Е4 грають білі, і у випадку відходу на Е6 можуть вже забрати на Е5, знову отримуючи перевагу в матеріалі. Тому слон G4 краще зіграти, після H3 розмінятися на F3, зберегти пішака. Однак 3 нулі, король С2, і ми розуміємо, що в цьому еншпілі у білих є, хоча й невелика, але стала позиційна перевага завдяки хорошому коню, який буде дуже вдало розташований на С4, проти відверто не дуже хорошого слона. Назвати поганою цю легку фігуру ми навряд чи можемо, але те, що вона гірше коня білих, це факт. Тому Вагнер поки що не відіграє матеріал і намагається отримати компенсацію завдяки кращому розташуванню фігур. Німкеня робить довгу рокіровку, білі міняються на c6, і варто зазначити, що ця позиція в практиці німецької шахістки вже зустрічалася. У 2023 році її суперниця, яка значно поступалася класом, зробила не дуже хороший хід тура Е1. Чорні захистили пішака Е5 ходом F6, король С1, забрали на Е3, ФЕ, щоб не потрапляти під удар слона.
Але і ця позиція для білих не дуже то й добра. На дошці матеріальна рівність, а два слони дуже потужні. До того ж у білих невдало розташований король. Врешті-решт, в тій партії Дінара Вагнер довела свою перевагу в класі. Але наша шахістка грає значно сильніше. Вона забирає пішака Е5. Після розміну на Е3 з шахом слон С5 чорні нападають на Е3. Загрожує взяття пішака і виграш зв'язаного коня. З цієї причини вилка кінь б'є F7 є великою помилкою. Після слон Е3, якщо забрати на d8, то чорні, звісно, б'ють турою, забирають на d2, отримуючи два потужних слони проти тури і виграну позицію. Якщо ж побити на h8, то не набагато краще для білих. Тура d2 шах, тура б'є g2, кінь f7, слон d3 і три сильні чорні фігури буквально домінують на шахівниці. Бідний білий король не знає, куди йому подітися, а тури, розташовані по кутах шахівниці, навряд чи зможуть йому допомогти. Але й тут українка робить правильний хід. Вона не спокушається вилкою на f7, захищає важливого пішака ходом тура Е1. Зроблено вже 14 ходів, на дошці цікавий багатофігурний ендшпіль, але теорія і не думає закінчуватись. Тут варто згадати одну з партій дуже юного Магнуса Карлсена, яка була зіграна у 2002 році. Майбутній чемпіон світу помилився, поставивши не ту туру на Е8. Далі його більш досвідчений та сильний суперник майстерського рівня забрав на c6, слон б'є Е3, кінь c4, слон c5 і взяття на а7. Дуже сильний удар, це шах. Бити коня погано внаслідок вилки на d6. Тому Карлсен зіграв король b7, але після кінь b5, розміну на Е1, шах, король d2, тура d8, кінь d4 зіграли білі і, врешті-решт, в ендшпілі залишилися зайвим пішаком. Король c3, тура d3, король b4, і лише природна винахідливість Магнуса Карлсена в закінченні дозволила йому врятувати цю дуже погану для нього партію. Але суперниця Анни Ушеніної грає сильніше. Вона ставить іншу туру на Е8, розвиваючи нову фігуру, нападає на коня, після взяття на c6, напад на d8, тура d3, тричі чорні вже нападають на пішака Е3, білі грають кінь d4, нападаючи на слона, і той відходить на g6. Створилася дуже цікава ситуація. У білих аж два зайвих пішаки, але взаємодія фігур залишає бажати кращого. Король на d1 розташований вкрай невдало. Чорна ж тура залізла в саме серце позиції білих і зв'язала білого коня.
До того ж, два слони прострілюють дошку і не дають білим розв'язати свої фігури. Тому тут з впевненістю можна сказати, що у чорних є повна компенсація за два відсутні пішаки. Тим більше, що один з них дуже швидко втрачається. Після тура С1, король Б7, нарешті новий хід. В базі є партія 2016 року. Щоправда, у виконанні гравців не дуже високого класу білі зіграли аж три і врешті-решт зуміли перемогти, але лише внаслідок грубих помилок з боку чорних. В нашій же партії Ушеніна грає Е3, Е4 і буквально змушує суперницю почати відігравати матеріал. Забирає на Е4 Вагнер, взяття турою слон б'є Е4, король Е2, зараз вже кінь розв'язаний, слон під боєм, взяття на Д4. У білих є вибір – побити конем білопольного слона або чорнопольника пішаком. Обидва ці ходи призводять приблизно до одного й того ж турового ендшпілю. Після кінь Е4, тура Е3 зіграла б Вагнер, далі тура б'є Е4, взяття тура Д4 шах, на дошці абсолютно рівна позиція. В партії ж Ушеніна обрала інший шлях. Вона побила на d4, і після тура d4 подвійний удар король Е3, звісно, нічого не давав, тому що у чорних є шах тура d3. Тому українка вирішила відразу побити на Е4, після тура Е4, король d3, все той же абсолютно рівний туровий ендшпіль. Чорні захистили пішаком свою туру, після h3, h5, тура c5, напад, але g6. Суперниці спокійно дограють партію. Король d2, король b6, атакуючи туру, тура d5, подвійний удар загрожує. Чорні захищаються, тура а5, король b6, і Ушеніна вирішила відразу закінчити партію повторенням ходів. Тура d5, король c6, тура а5, король b6. І це нічия. Ось така партія. Вона стала хорошою ілюстрацією можливостей двох слонів, які в даному поєдинку компенсували аж два зайвих пішаки. Приблизно за таким же сценарієм проходили й інші три поєдинки. На другій дошці Інна Гапоненко не зуміла переграти свою суперницю. Наталія Жукова також зіграла в нічию на третій дошці, а останньою в цьому матчі закінчувався поєдинок на четвертій дошці, на якій вже традиційно для нас грала Божена Піддубна. Врешті-решт, в тому поєдинку виник абсолютно рівний ферзовий ендшпіль, в якому жодна з суперниць не наважилась ризикнути. Тому четверта нічия і як підсумок нічия у матчі 2-2. Дуже непростий матч для обох збірних. По суті, на жодній з чотирьох дошок жодна з восьми шахісток не мала реальних шансів на перемогу. Тому нічийний результат в цьому матчі більш ніж закономірний.
Ну а що ж турнірне положення? Після 6 турів перед вихідним днем 11 жовтня ситуація була такою. На беззаперечній першій позиції залишається Польща. У неї 100% показник 6 виграних матчів з 6. Далі йдуть три збірні – Німеччина, Україна та Румунія, які відстають від Польщі аж на 3 очки. І за жеребом в сьомому турі збірна України гратиме якраз проти лідерок збірної Польщі. Якщо наші дівчата хочуть поборотися за медалі найвищого гатунку, то Польщу обов'язково треба перемагати. Справа в тому, що в цьому турнірі не так вже й багато учасників, лише 36 команд. І, відповідно, 9 турів, а не 11, як ми звикли бачити на всесвітніх шахових олімпіадах. Тому тут залишається буквально 3 тури до кінця. І якщо відпустити Польщу в очному матчі, то про золото можна забути. Але є й медалі іншого гатунку. Якщо Польщі програти, то за них боротися буде вкрай важко. Але це, звісно, справа тренера команди, гросмейстера Михайла Бродського, наших шановних шахісток, за яких ми вболіваємо всім серцем. Тому побажаємо їм успіху в матчі з Польщею. А ви, шановні глядачі, не забувайте підписуватись на канал «Шахи для всіх», пишіть свої коментарі, ставте лайки. Підтримка цього каналу дуже важлива. Дякую за увагу. До побачення.